Я помітив її в натовпі перехожих, втомлених, байдужих, один на одного схожих. Вона посміхалась собі, іншим, а можливо, небу. Я навіть зробив її фото, щоб роздивитися при потребі. Вона кидала виклик сірості невимушено і так просто, поруч з нею зупинявся час. Все розчинялось в просторі. Вона світилася немов зсередини яскраво жовтим світлом. Її волосся жило своїм життям, бешкетно граючись з вітром. Вона не мала з собою жодних речей, тільки в руках польові квіти. Я навіть подумав, як зараз можна геть без нічого кудись вийти. Летіла якоюсь дивною легкістю, давно небаченою і забутою. Мені б спішити вже, а я ходжу за нею приблудою. Обійшов разом з нею весь центр, узвіз і набережну, але так і не підійшов. Мов боявся, що стане несправжньою. Мав ще безліч жінок, надто гарних, але штучно фальшивих. Сотні фото, імен і доступних зв'язків, ніби й справжніх, та не особливих.